Українська скаутська організація «Пласт» була офіційно створена навесні тисяча дев'ятсот дванадцятого року на Західній Україні. Одним з напрямків виховання скаутів є спорт загалом і футбол зокрема. У ці дні футбольна лихоманка, пов'язана з чемпіонатом світу, охопила весь світ. Навіть Сполучені Штати, де цей вид спорту лише набирає популярності. Кубок світу надихає тисячі американських хлопців та дівчат, які мріють одного дня потрапити на найбільше змагання планети. Продовжує Руслан Петричка.
Популярність футболу у Сполучених Штатах, або як його тут називають сокеру, зростає з кожним роком. Ці дев'яти-десятирічні хлопці та дівчата грають в одній з чисельних дитячих ліг у Вашингтоні. Ділон Рід грає з трьох років.
I would like soccer to become a very popular sport because, in my opinion, I love the game of soccer and I hope a lot of other kids do too.
Я б хотів, щоб футбол став у нас дуже популярним спортом. Я люблю футбол і сподіваюсь, він подобається багатьом дітям.
У Сполучених Штатах понад три мільйони дітей та молоді віком від п'яти до дев'ятнадцяти років належать до різних футбольних організацій, які входять в Асоціацію дитячого футболу. Юні гравці, як Денні, наполегливо практикують базові навички, сподіваючись одного дня стати професійними футболістами.
If they see the World Cup, they'll see all these Ronaldinho moves, the rainbow step overs, and they're going to try to practice the exact same thing and try to get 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 to the World Cup once they're an adult.
Коли ми бачимо на чемпіонаті світу так звані фінти Рональдіньо, чи пас собі за спини, чи обробку м'яча, ми прагнемо навчитися цим фінтам, аби коли станемо дорослими, потрапити на Кубок світу.
I like all the aggressiveness of all the teams and how they play, and I just want to see like more drama World Cup and everything.
Мені подобаються агресивні команди, як вони грають. Хотів би, щоб на чемпіонаті світу було більше драматичних матчів.
Дев'ятирічний Маркус у своїй команді нападаючий. Його мати, іммігрантка з Ефіопії, завжди хотіла, аби син грав у футбол.
Soccer is the main sport in Ethiopia.
Футбол – провідний спорт в Ефіопії, там у нього грають усі.
So everybody plays soccer.
Тож я прагнула б, аби мої діти вміли грати у футбол.
So I wanted my, my kids to learn how to play.
Іммігранти з різних країн світу привозять з собою до США любов до футболу, чим допомагають популяризувати цей вид спорту. Цю дитячу команду тренує іммігрант з Венесуели.
In Latin America, where I'm from, soccer is something that is watched on weekends, and families get together to do so, and kids see it from an early age.
У Латинській Америці, звідкиля я родом, футбол дивляться всією родиною, і діти бачать гру з раннього віку. Тут такої традиції немає, але, сподіваюсь, часом з'явиться.
And whereas here, you know, there's less of that tradition. I hope that tradition is growing.
Я переконаний, що перегляд матчів чемпіонату світу надихає дітей.
And I do think that watching the game makes a difference in terms of inspiring kids to play.
Футбол на дитячому рівні у США популярний не лише у хлопчиків, але й у дівчат. З понад трьох мільйонів зареєстрованих гравців юного віку сорок вісім відсотків – дівчата. І для всіх них, незалежно від статі, чемпіонат світу – чудовий приклад для наслідування.
I think they have to have an example, like stars like Landon Donovan in the U S um, national team for the World Cup, so they can see what an example is that they could be like once they grow up if they work hard.
Я думаю, нам потрібно більше прикладів таких, як Лендон Донован з національної збірної США. Тоді діти бачитимуть перед собою приклад гравця, яким можуть стати, коли виростуть.
Середній вік гравців, які зареєстровані в Асоціації дитячого футболу, одинадцять з половиною років, що вселяє оптимізм щодо майбутнього футболу у Сполучених Штатах. Руслан Петричка, Голос Америки.
Понад триста тисяч тренерів працюють з дітьми в командах, які входять до Асоціації дитячо-юнацького футболу США. Переважна більшість з них – волонтери.